От 100% у вас була така ситуація, що ти сидиш такий і, ну, хочеш бургерів, але ти не знаєш, як робити ці бургери. Тож саме для тебе я зробив це відео. І так, для цього відео я видумав навіть якусь закусочну хробака, а також працівника хлопця. І ну, ми будемо зараз готувати бургери. І так, почнемо з обжарки котлети, і ну не думаю, що це щось дуже цікаве, але ну, <laughs> вона так залипательно жарить. <clears throat> І так, покладемо булочку, а на булочку, а вже ж кетчуп. Після чого кладемо котлету, і цей бургер більше не може бути веганським. Далі не забудьте покласти сир чеддер, так, саме сир чеддер. Потім дістаємо мариновані огірки і кладемо їх на бургер разом з верхньою булочкою. От і все, наш бургер з Макда <coughs> Ворм готовий. А ось тобі варто підписатися, бо ну, що це таке? Тож всім ПК, я пішов.